Привіт, друзі! Рада, що завітали на мій канал, де я розповідаю вам про книжки, про літературу. І в сьогоднішньому відео хочу поділитися з вами своїми планами, тими книжками, які я збираюсь прочитати цією весною. Почну одразу з книжок, які в мене є на поличках. Перша книжка, хоча вона і не зовсім підходить під весняну тематику, але все ж. Перша книжка — це буде Іларіон Павлюк «Я бачу, вас цікавить пітьма». Власне, я вже почала читати цю книжку і, напевно, це буде перша прочитана книжка цією весною. От, і вона дуже цікава, вона просто неймовірна, і я зніму на неї окреме відео. Я думаю, про що ця книжка, не буду вам розповідати, бо і так уже, напевно, що всі знають, тому що пітьма, вона просто була вже скрізь, і вирішила я теж почитати її, тому що відгуки такі дуже хороші на цю книжку. Далі із сезону в сезон перекочовує ще одна книжка, це «Незриме життя Адді Лярю». Все-таки треба вже почати і прочитати її. Хочу я її прочитати давно, і все ніяк не доходять в мене руки. Я не починала читати цю книжку, я вже не пам'ятаю навіть про що вона, от, але м, теж лежить у мене в планах. А далі, далі хочу прочитати, хочу дочитати таки другу книжку і, можливо, почати третю, якщо в мене вийде, тому що говорю я про книжки з циклу «Кров і попіл». От, власне, в мене поки їх три є. У мене прочитано півтори книжки і ще півтори книжки не прочитаних, і я не знаю, насправді, от вони в мене є, і я ніби хочу їх дочитати, але я не знаю, чи от, чи взагалі хочу я дочитувати цей цикл, але в мене він стояв на такій паузі, десь півроку, напевно, точно, може й більше, напевно, більше. І все-таки, так як є в мене вже ця книжка перша, це «Двір шипів і троянд».
Теж бачила різні відгуки, комусь вона дуже подобається, комусь дуже не подобається. І якось я вагалася, читати чи не читати, і поки що не читала. Але теж я знаю, що це не зовсім весняна тематика, але все ж тут більше про зиму. І от весною я вирішила почитати книжки про зиму. От, але, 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 наступна книжка, наступна книжка це буде Террі Пратчетт і «Рухомі картинки». Теж вона в мене була. Я думаю, що далі я буду купувати книжки Террі Пратчетта, коли вже хоча б почну читати цю, тому що я її не читала. Правда, мені дуже сподобалась. «Рухомі картинки», наскільки я пам'ятаю, це та книжка, де в цьому дискосвіті будуть винаходити кінематограф. І там теж має бути щось захопливе, цікаве. Але теж я послухала різні відгуки на, на рухомі картинки, і багато хто розказує, що вона така заплутана, заплутана книжка. У лютому місяці я також почала читати ще один цикл, фантастичний цикл, це Роджер Желязни і Хроніки Амбера. І першу книжку я прочитала, ось вони в мене в такому невеличкому форматі, її зручно брати з собою в дорогу, наприклад, в поїзді я якраз люблю читати якісь такі невеличкі книжечки. І першу книжку я вже прочитала, про неї розповім вам в прочитаному. От, і у мене є друга книжка, і називається вона «Рушниці Авалону». Теж цей світ поки що для мене не сильно прям так зрозумілий, тому що там є Амбер і, і тінь, і наша земля ніби знаходиться в тіні. Теж досить такий цікавий світоустрій, і мені подобається розбиратися в цьому світоустрої, і що саме було в першій книжці, я вам розповім, от, і другу буду читати. Наступна книжка, яка мені припала до душі, я хочу почитати її чомусь саме, саме зараз, це Оксана Забужко і Музей покинутих секретів. Книжка досить таки чимала, але вона дуже цікава, наскільки я знаю, це сімейна сага, яка охоплює три покоління, починаючи із тисяча дев'ятсот сорокового року і закінчуючи дві тисячі четвертим. І, власне, я думаю, що тут буде дуже багато цікавих моментів, тому що наша історія цього часу, цього проміжку часу, є про що розповісти. І я думаю, що ця книжка буде дуже цікава.
Поки я не читала цю книжку, не було в мене такого великого натхнення, тому що я знаю, що Оксана Забужко, вона пише досить такі широкі речення. І одне речення, воно дійсно може займати півсторінки, тому я якось поки не бралася за цю книжку, тому що праця таки велика, ґрунтовна, я думаю, що вона буде дійсно цікавою. Побачимо, почитаємо, побачимо. Ще одна книжка в мене є української письменниці Ірини Карпи «Добрі новини з Аральського моря». Теж, напевно, хочу почитати її весною. Ця книжка, вона цікава, вона така енергійна, жвава. Взагалі Карпа, вона пише досить цікаво і смішно. В неї є такий гумор, сатира. І вона розповідає про чотирьох українок, які їдуть у Францію і як їх приймає Франція. Кожна з них має якусь свою мету, чого вона туди їде. От, і чи прийме Франція цих дівчат, якраз і буде в цій книжці. Я починала колись читати її, навіть якийсь шматочок прочитала, але тоді почалась війна і книжка відійшла на другий план. Тому пройшов певний час, і я думаю повернутися до неї. От. І, власне, ще є декілька книжок, які би я хотіла почитати, але поки що в мене їх немає. Але поки що в мене їх немає, і ем, я думаю, в процесі вони в мене з'являтимуться. А, перша книжка – це «Уроки хімії». Я дуже багато чула позитивних відгуків на неї, і ем, рейтинг на Goodreads у неї дуже високий, і я думаю, що це буде непрохідна якась історія, тому що останнім часом я перестала купувати, я й не купувала дуже багато книг, але стала купувати менше, тому що я розумію, що багато книжок, які нібито і опис там, анотація цікава, але вони якісь дуже слабі. Дуже слабі і мені не цікаво. Не через саму історію, а через те, що ця книжка написана так, що просто сором бере, якщо чесно, і я не розумію, чому таке видають. Тому що є набагато крутіші автори, яких можна видавати. От, ну, власне, я думаю, що ця книжка а, має бути цікавою. А, ще хочу почитати Стівена Кінга. І в планах у мене є невеличка, зовсім невеличка книжка Долорес Клейборн. І вона нам буде розповідати про жінку, яку будуть звинувачувати у вбивстві.
І це буде теж якась розповідь життя цієї жінки, вона буде в цій розповіді пояснювати, чому вона не могла так вчинити, чи могла так вчинити. От, ну, власне, цікаво. Ще одна книжка, черга якої, я вважаю, прийшла, тому що запал на неї вже минув, і тепер мені захотілося її почитати. Це «Сім чоловіків Евелін Г'юґо». Теж, я думаю, вже не варто розповідати, про що вона, тому що і так багато знають, уже багато хто її читав. От, але чомусь от саме зараз захотілося почитати її мені. Ще одна книжка, яка мені сподобалась, і я захотіла її почитати, це «Звабливі речі». «Звабливі речі» нам буде розповідати про двох дівчат, про Ніну, яка краде антикваріат у багатіїв, і Ванесу. Ця дівчина якраз і буде ця багата дівчина, і долі цих дівчат перетнуться в якомусь тихому місті. От, хочеться мені почитати, що ж там такого буде цікавого. Не знаю, за анотацією мені подобається, я, напевно, хочу її почитати, хоча в неї і не такий великий рейтинг, я не знаю чому. І це все на сьогодні. Залишайте коментарі, які книжки збираєтесь прочитати ви. Мені буде дуже цікаво почитати, може щось виберу й собі. От, і, і зустрінемось зовсім скоро. Бувайте!